Вітаю! Гарячі новини. двадцять п'ятого квітня у Верховній Раді було на розгляді два дуже вагомих пенсійних законопроекти. Один з них відхилили, а інший ухвалили. Про що йдеться в новому законі і про що в уряді замовчують, адже в законі є не лише позитивні норми, а й ті, що ускладнять життя багатьом і теперішнім, і майбутнім пенсіонерам. На розрекламований закон про накопичувальні пенсії голосів не вистачило. Балачок про нього завжди багато, але з місця справа роками не рухається. А от новий закон, зокрема, передбачає зарахування стажу тим, хто працює за кордоном. А ще з цим законом офіційно вводиться поняття фізична ідентифікація, що буде стосуватися не лише переселенців. Про що кажуть в Міністерстві соцполітики про новий закон? Перше. Стаж за кордоном. Для визначення права на пенсію враховуватиметься страховий стаж, одержаний в інших країнах, навіть якщо з цією країною не укладено угоду щодо пенсійного забезпечення і внески до Пенсійного фонду України не сплачувалися. Тобто людина після повернення за кордону, наприклад, з Італії, матиме можливість зарахувати період роботи в цій країні для визначення права на пенсію в Україні в шістдесят, шістдесят три або шістдесят п'ять років, залежно від наявного стажу. Для цього необхідно буде надати в пенсійний фонд документ, що підтверджує роботу за межами України. Проте варто звернути увагу, що такий стаж буде враховуватись лише для визначення права на пенсію, але не буде враховуватися при її розрахунку. Якщо у людини не вистачає стажу, щоб вчасно піти на пенсію, то весь закордонний стаж врахують. Зроблять це умовно. Цей умовний стаж дозволить піти на пенсію вчасно. А от розмір самої пенсії буде визначатися тільки виходячи зі стажу, набутого в Україні, тобто тільки за той час, коли сплачувалися страхові внески. Отже, робота за кордоном не впливатиме безпосередньо на коефіцієнт стажу і розмір пенсії. Це дуже важливе уточнення. Але в цілому ця норма певною мірою є революційною. Адже в міністерстві нагадали, що і Росія, і Україна вийшли з пенсійної угоди між державами-учасницями Ес Ен Де. І у зв'язку з цим українці, які свого часу працювали в Росії, в Білорусі, Вірменії, Казахстані, Киргизстані, Таджикистані, Туркменістані та Узбекистані, втратили можливість включати періоди такої діяльності в свій страховий стаж в Україні.
Друге. Пенсії кримчанам. Спрощується механізм виплати пенсій для кримчан. Для них скасовано вимогу отримання інформації від Пенсійного фонду Російської Федерації. Відтепер людині, яка переїхала з Криму, просто достатньо подати заяву, в якій зазначити, що вона не отримує пенсію в Криму і бажає її отримувати в Україні. Жодних підтверджень від пенсійних органів Криму не потрібно. Раніше таке підтвердження в пенсійному фонді вимагали, людина його надати, звісно, не могла і пенсію просто не призначали. Третє. Російський стаж. До страхового стажу при призначенні пенсії в Україні не буде зараховуватись робота в Росії та частково не буде зараховуватись робота на непідконтрольних територіях. Хоча, в принципі, вона і сьогодні не зараховується, бо страхові внески до пенсійного фонду не сплачуються. Тепер без внесків буде зараховуватись будь-який стаж за кордоном, окрім Росії. Цитую. Закон передбачає не зараховувати до страхового стажу з дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року періоду військової служби у силових структурах, незаконних збройних чи воєнізованих формуваннях, судових або правоохоронних органах держави-агресора на тимчасово окупованих територіях, а також добровільне зайняття посад у незаконних органах влади. Це повідомляють в Мінсоцполітики. Про що мовчать в уряді? Я уважно вивчав цей законопроект ще восени минулого року, коли його було ухвалено в першому читанні. Законопроект номер дев'яносто чотири п'ятдесят три. Окрім зазначених вище змін, що були анонсовані урядом, проєкт також передбачає розширення переліку підстав для припинення виплати пенсії. Зокрема, в разі, якщо особу визнано зниклою безвісті, якщо протягом шести місяців підряд людина не забирала свою пенсію на пошті, або протягом півроку гроші не знімалися з пенсійної банківської картки, якщо там взагалі не було руху по рахунку. Раніше для банків цей термін складав один рік. Ось ця, ця, це головна зміна. Був один рік, а тепер півроку. І якщо одержувач пенсії не проходили фізичну ідентифікацію у випадках, передбачених законом, також може бути припинена виплата пенсії. Зупинюся окремо на останньому пункті. Новий закон офіційно вводить термін «фізична ідентифікація». До цього в базовому законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування такого поняття не існувало взагалі. Автори законопроекту зазначили, що хочуть припинити дискримінацію внутрішньо переміщених осіб і зробити для них ідентифікацію на загальних підставах.
Але по факту може статися так, що навпаки ідентифікацію проходитимуть тепер не лише В П О, а й інші пенсіонери. Зокрема, новий закон вже передбачає, що пенсіонери, які тимчасово проживають за межами України, мають проходити фізичну ідентифікацію щороку до тридцять першого грудня. Інакше виплата пенсії буде призупинена. Ну, єдина втішна новина, що сьогодні пройти ідентифікацію можна не лише особисто відвідавши пенсійний фонд, а й дистанційно через веб-портал пенсійних е, послуг П Ф У, за допомогою відеозв'язку або за допомогою консульства. Звертає на себе увагу ще одне нововведення. Нова норма передбачає, що періоди трудової діяльності до першого січня дев'яносто другого року за межами України у республіках С Р С Р зараховуються до страхового стажу за умови нездійснення іншої держави пенсійних виплат за зазначені періоди. Порядок підтвердження нездійснення іншої держави пенсійних виплат має визначити Кабінет міністрів. Раніше такі періоди зараховувались до стажу без жодних передумов. І наразі невідомо, якими буде додатковий порядок від Кабміну. Але такий стан речей навпаки може погіршити пенсійне забезпечення майбутнім пенсіонерам, адже з'являється додаткова вимога. При підготовці цього матеріалу я спирався на попередній текст законопроекту. Можливо, в остаточно ухваленому варіанті є додаткові нюанси, у разі чого обов'язково про це повідомлю. І ще раз підкреслю, що ухвалені норми запрацюють остаточно лише після додаткових рішень Кабінету міністрів. Також Пенсійний фонд має уточнити порядок подання документів для оформлення пенсії, зокрема на підставі яких саме довідок будуть зараховувати закордонний стаж. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте вподобайки, будьте здорові і хай щастить!